На чотири години затягнувся такий проект. Ось цей от велик. Ну тут, як правило, возять у цьому боксику возять собак або дітей. Тут він, я не знаю, що, якісь скарби возив. Ну що я зробив? Поставив новий багажник разом з акумом, разом з боксиком для контролера. Підтягнув позицію колеса заднього. Поставив датчик pedal sensor, як він правильно називається, не скажу. <laughs> Так, намучився, тому що довелося розбирати з обох сторін розбирати crankset. Нова віська була поставлена. Далі було замінено колесо на електричне. Воно у нас, давай, давай, воно у нас крутиться, їде і так далі. Крутиться ось на такому приводі. Е, трошечки погрався з позицією, це колесо трошечки ширше виходить. Так, гальма у нас все як має бути, працюють. Е, ну і всю цю бадягу підключив, позакидав е, місцями ізоленту, місцями стяжки. Ось таким чином в критичних місцях ось таку штуку кинув. О, так, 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 так. Тут де треться ось таку штуку. Воно на диво воно працює. Давай. дев'ять режимів допомоги користувачу. Тут у нас давай, тик-тик-тик-тик-тик. І коли ми ставимо нуль, у нас зараз нуль і мінус переднє колесо має почати крутитися. Крутиться. Щось там крутиться, іншими словами. Пі. Фу, задній тормоз ми не чіпали. Тут е, справа в чому? <clears throat> У нас, е, якщо такий велик робити, е, у нас би все було в стані перфект. Е, я про Україну. Тут у нас от, от так от Нідерланди. Ну, Джарджавелі, як кажуть в Грузії. Тут немає кришечки, ну, клієнт про це не запитував, це екстра робота. Тому так. Цей каст він має забирати кудись, щось з ним робити, не знаю, що він тут буде возити. Собак, жінок там, фіг його знає. Так, чотири години. чотири години було затрачено на цей фіц. І все працює. Перший раз я робив із звичайного велика електро. Новий досвід. Ну, скажімо так, що було саме складніше? Придумати, як правильно кинути ці каблі, щоб вони не болтались, не висіли соплями. Це було складно. Пум-пум-пум-пум. Ну да, по, по суті, придумати. Тут потрібно заізолювати, тут потрібно. Більше всього над цим возюкався і над положенням ем, трапа сенсор. Е, Pedal sensor. Трапас — це ця вся штука. Над цим більше всього возився. Багажник. Ну, тут цікаве кріплення, тобто можна його вище, нижче, воно йшло о, в закупці. Це не я зробив, це так прям з заводу дали. Ну, тут кріплення, ну, довелось там трошки посверлити, порізати, але це проста робота. Ну, по суті, все. Звертайтесь. Амстердам.